Для тих, кому буде цікаво, з чого, з домашнього барахла, те, що є вдома. Яру зробив самий. Пан сам склепав токопровідника, якого я показав в Тіктоку. О, підшипник, розмір не скажу. Кому цікаво, подробніше можна буде більш детально зняти ще раз відео. Але не суть. Підшипник, диски, труба. Зробив такі три вуха, щоб вони його втримували. Прокладка з ізоляції, якого використовував драконі, тому що спідна. Я це все взяв на шурупи для металоконструкції під гіпсокартон. Я ж кажу, що все використовується, що є вдома. Підклемники від Жигулівських, від класики, стартер. Відтак пізніше тільки шість е, тих клем потрібно. І все. Вони будуть парні від одної, дві від однієї фази, дві від другої і дві від третьої. Так, щоб краще передавалось, менше грілось і тому подібне. У мене зазначене є місце. Шайба перша з підшипником мають зруба. Ось так. На текстоліті темним маркером зробив позначку. Ось так це все діло просуваємо. Можливо, у вас трішечки буде інша технологія. Може, хтось розумний мені напише та скаже: ей, дурак, ти взагалі неправильно цього все виконав та зробив. Але нагадаю, що все пан сам склепав. Всім підручним. На місце. Так. Так кладу ось такі з ізоляції мідного провода, який ж використовувався вдома. Так. Наживлюємо, щоб воно все не вискакувало. І плюс воно підтримує нам ось тоді пізніше, коли підтягну вже на рамі, на підрамнику вітряка самого.
Підтягну верхнього підшипника. Ось там ще була шайба одна, не бачив. Гайка. Ось так це все складуємо. Шпилька М шість. Діаметр. Ось так. Підкручене. Зараз, коли натягуємо верхнього підшипника з шайбою, тоді це все. <clears throat> Так, не сказав про самого токопровідника. Ось так. Мідна труба, мідні втулки. Це все використовується. Вони з різьбою йдуть. Це все, що є вдома. Нічого мудрого, нічого такого надзвичайного тут не використовується. Все, що є вдома. Так, не забути накинути цю пластину, яка в подальшому нам закріпить. Так, а тут вже прийдеться покрутити, бо мітку я закрасив. Мітка була, зафарбував, тобто ось так. Туди на місце, тільки щоб вкрутити гайку. І ось це виходить отак, що в нас, секунду, достав гайку, котра втекла від роботи. Ось так. Зараз детальніше це все підтягувати не буду, що ви не бачили чи не знаєте, як крутиться ключом гайка. Ви ж у мене розумні. <clears throat> Так. Ось так, воно все провертається. Можете бачити, не вистачає тільки щоток для цієї всієї справи. Потім в подальшому беремо нашу раму підрамник <clears throat> для вітрогенератора. Тут потрібно трішки зробити направляючу лінію. Ці три провода. Провід використав у четвертий в діаметрі, такий, як іде для сонячних панелей, тому що грубший нафіг він мені потрібен, якщо я використовую високий вольтаж.
Чим менший вольтаж, тоді потрібен грубший провід. Так, начебто пропустив текстоліт. Наш зуб. Ось так, приблизно. Бачите, це все, якщо вам видно, ось, все буде провертатись. Це зараз воно закручується і ось наші мідні контакти, все провертається. Не вистачає тільки щіток. Щіток, щоток для цього, для передачі. І ось так підправляємо. Ось бачив того болтика тут. І от так от болтиком і гайкою, яка знову на землі. Ось так це все вкручується. Три провода з підрамника. Це підкрутити і воно все. Ну, я вважаю, що може трішечки провертатись, тому що якщо маленькі коливання, вібрації, нехай може в майбутньому залишу, що буде трішки провертатись, це все справа. <clears throat> Віддай. <clears throat> Ось так. Вітер буде на мачті провертати вітряка, це все контакти будуть вниз по цих трьох проводах на мачту передавати наш вироблений струм енергію. Тобто, ось так, дорогі друзі, все виготовляється здебільшого те, що є вдома, підшипники. Якщо потрібно, вимірюю, напишу в коментах підшипник, діаметр, трубу мідь, там металічна йде, втулки мідні, тобто муфта, котра пішла на самий підшипник. Більш детально можна буде ще раз розібрати, пишіть, якщо вам потрібно. Це все виготовляється текстоліт нуль цілих шість десятих сантиметра, тобто шість міліметрів текстоліт, також був вдома. Дякую всім за увагу.